Пам'ятаєте той неприємний випадок з Чернишовим? Знаєте, тепер наші мудрі керівники убезпечили себе повністю, ну, принаймні одну сферу. Законопроект номер 13423 забороняє будь-які перевірки щодо закупівки у сферах оборонки. Забороняє для НАБУ і не тільки для НАБУ, а будь-яких органів. Якщо комусь заманеться таке зробити, то треба санкція Генерального прокурора. Більше того, це забороняється протягом цієї дії воєнного стану і ще 3 роки після війни. Дехто каже, що легалізація корупції. Ні, то просто мудра, мудра, чергова мудра думка. А думаєте про вас? Про нас, любі друзі, не подбали ще, як подбали, цього року збільшаться податки за рекомендацією Міжнародного валютного фонду. Бо колись пані Яресько підписала геніальну угоду, від якої всі були в захваті. Зростає економіка бодай на півпроцента. І усьо, і треба платити більше. Зросла на півпроцента, ми то не бачимо. Але ми побачимо в цінах. Браво, оплески, супер. А ви чого не похлопаєте? Ви ж мовчите, значить, вам то подобається. А тим часом до портів Іспанії через Марокко прибули 23 тисячі тонн палива. Цікаво, звідки Марокко набрало так багато. Злі язики кажуть, що то російський слід. Хочу повідомити, що 23 тисячі тонн – це в кілька разів більше, чотири, здається, так, кілька разів більше тої кількості нафти, що Європа закупила в Росії за всі роки війни. Ура! Чергове досягнення! А ви донатьте і будьте в захваті. Що, любі мої, війна вигідна всім, окрім громадян України. Але громадяни України, походу, усьому задоволені. Якось так, Вікентій Вітер на зв'язку. Па-па.